Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чого не можна купити за гроші. Це про дружбу. І, друзі, з'ясуємо, яка людина може бути гідна звання друг. Дізнаємося, що треба робити, щоб нас завжди оточували вірні і справжні друзі. Ви готові до цього? В житті усім потрібна дружба. І для розваг, і для журби, і для служби, і з другом легше в світі жити, але і друга треба вміти вибирати. Ба, це найцінніший дар. Мені здається, що це почуття найкраще. Справжню дружбу і вогонь не спопелить, говорить народна мудрість. І це дійсно так. Тільки той, хто має друга, міцне його плече, здатен подолати всі його труднощі. Друг – це той, з ким можна порадитися, поділитися найзаповітнішим, хто ніколи не зрадить. Друзів у людини не буває багато. Хіба багатьом можна розкрити душу? Друзі приходять до тебе саме тоді, коли найбільша потреба в них. Справжня дружба не часто буває, але якщо вона є, є, то це велика складова щастя. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Цікаві малюнки». В першу колонку ми викладемо ті малюнки, які є справжньою дружбою. А наступну колонку ми виставимо ті вчинки, які не є дружбою. Подивіться уважно на цей малюнок. Тут є дружба? Так, хлопчик товаришує з дівчинкою. Подивіться, будь ласка, нижче на малюночок. Тут то є, існує дружба? Так, тут хлопчик грає в м'яч з дівчинкою. А подивіться, будь ласка, ще нижче. На цьому малюнку існує дружба? Ні, хлопчики що роблять? Сваряться. То ми цей малюнок перенесемо в цю колонку. Дивіться на, на, на ці малюнки. Тут існує дружба на цьому малюнку? Ні, тому що вони з хлопчиком, який в колясці, не дружать. То ми перенесемо цей вчинок в другу колонку. Подивіться на, на цей малюнок. Тут існує дружба? Так, хлопчик з дівчинкою лікують і собачку. То ми перенесемо до дружби колоночку і подивіться уважно на останній малюночок. Тут існує дружба? Ні. Хлопчик ображає дівчинку. То ми перенесемо цей малюнок в другу колонку.
Молодці, діти, ви вирішили завдання. Отже, дружба – це взаємини між людьми, які мають спільні інтереси та захоплення. Друзів пов'язує велика повага одне до одного. А зараз ми виконаємо вправу, яка називається «Незакінчені речення». Я буду показувати вам малюнок, а ви будете продовжувати. Дюймовочка та ластівка. Карлсон. І хто його товариш? Та малюк. Молодці. Вінні-Пух та П'ятачок його товариш. Це півник, а друг його котик. Зараз ми з вами пограємо в гру так чи ні. Якщо так, то ми будемо плескати в долоні, якщо ні, будемо мовчати. Слухаємо перше твердження. Друг – це той, з ким весело. Тра- повинно бути з другом весело, вірно. Слухаємо наступне. Друг грається тільки зі мною. Ні, тому що друг не повинен тільки з вами гратися, а з іншими дітьми. Мій друг не може дружити з іншими. Це теж невірно, тому що ваш друг повинен товаришувати з іншими людьми. Друг завжди зі мною. І це може бути завжди, друг повинен бути завжди з вами. Я не дружу з тим, хто не гарний. Друзі ніколи не сваряться. І друг завжди самий найкращий. Молодці! А зараз послухайте, будь ласка, оповідання Сухомлинського, яке називається «Старий пень». Росло в лісі велике, гілясте дерево. Весною воно вкривалося зеленим листом, білими квітками, прилітали до квіток бджоли і джмелі. Поселилися на дереві співучі пташки. Щовесни повертались вони з теплого краю, знаходили своє дерево і весело щебетали. Доброї весни, рідне дерево! Ось ми й прилетіли до тебе. Радісно жилося дерево, бо багато було в нього друзів. Минуло багато років. Постаріло дерево, засохло. Прийшли до лісу люди, спиляли його і кудись повезли.
Залишився тільки пень. Від суму і самотності покрився він сірим мохом. Боляче йому було, коли пригадував, як зліталися до нього бджоли і джмелі, як співали пташки. Прилетіли якось пташки весною, покружляли над пеньком, защебетали тривожно та й полетіли. Пень аж заплакав із туги. Так захотілось йому чиєїсь прихильності, дружби. Настала осінь. Якось прибіг до пенька їжак. Вирив ямку та носить сухі листочки, жмутки пахучого моху, стелить зимову постіль, зрадів старий пень, лагідний такий до їжака. Їжак з пнем став ласкавий, подружилися вони, розповіли один одному про своє життя, аж помолодів пень, зацвів зеленим мохом, бо є у нього друг. Ви послухали оповідання, воно вам сподобалось? Я думаю, так. А тепер послухайте питання. Що росло в лісі? Хто прилітав до дерева? Як жилося дереву? Що зробили люди? Чому заплакав пень? Хто прибіг до нього восени? Чому пень зрадів їжачку? Існують правила дружби. Завжди ділися з товаришем гостинцями. Допомагай товаришеві у скрутні хвилини. Якщо іграшка одна, грайтеся нею по черзі. Не сварися з товаришами. На цьому наше заняття підійшло до кінця. І хочу вам ще раз сказати, що бережіть дружбу.